Вітаю, я Петро Болбочан. Ви знали, що Крим – це Україна? Кримські татари так кажуть, і я також. Я вірю, що кожен кримський татарин, українець, караїм та кримчак має право на щасливе життя в українському Криму. Набридли більшовики, а московити хочуть повернути вас у ярмо Російської імперії. Тоді краще телефонуй Болбочану, і я вижену всю цю нечисть з вашого півострова.
Ситуація не цукор. Що будемо робити, панове?
З більшовиками варто мирно домовлятися, і буде в нас автономія, а потім, може, навіть конфедерація, якщо пощастить.
Ніяких компромісів з більшовиками, навіть перед обличчям апокаліпсису. Україна має бути соборна та самостійна.
Нащо нам та армія? Вона не потрібна.
Володимир Винниченко, Болбочан визволитель.
Знається навіть дитина, що Крим то Україна, Болбочан, Болбочан.
Один гетьманат пізніше. 1919 рік.
Під вагоном територія, у вагоні директорія, а мене судять за достатньо українську позицію. Ну і цирк.
Цей полковник занадто популярний. Зараз мою владу забере і буде сам у вагоні макарони на ябу. Мені так невигідно.
Симон, не крінжуй. Без мене єдиний твій шанс перемогти – це пронзити буром небеса.
А мені особиста влада дорожча за майбутнє України. Я наказую розстріляти Болбочана.
Петро Болбочан, це Євген Коновалець, прийом. Увага, Петлюра став крінжом. Я повторюю, Петлюра став крінжом. Петрушевич, ти чув? Петлюра тепер крінж, а був же нормальним пацаном колись. А тепер він крінжовий владою.
Знається навіть дитина, що Крим то Україна, Болбочан, Болбочан, України полководець, свого роду переможець, Болбочан, Болбочан, України прапор знов засяє, Крим окупантів визволяє, Болбочан, Болбочан, є, а Петлюра ти сикло.